Насущний – головна тема сьогоднішнього засідання урядовців. У Кабміні впевнені, навіть попри примхи погоди селяни зберуть щедрий урожай. Жнивувати почали вже в тринадцяти областях.
Регіони прогнозують, що валовий збір зерна буде цілком достатній, щоб повністю задовольнити внутрішні потреби та продовольчу безпеку держави, а також експортний потенціал.
Але для цього треба, аби аграрії мали і сховища, і техніку, і пальне, тож жодних затримок і збоїв, каже прем'єр, не пробачить. А з Мінагрополітики і губернаторів додатково спитають і про гроші, що виділені для дотацій на велику рогату худобу, бо в деяких регіонах селяни про них навіть не знають.
Нагадую всім, що виплата дотацій селянам триває, тому всі господарі, які прийняли рішення зберегти молодняк великої рогатої худоби, можуть подавати заявки до сільських та селищних рад для отримання дотацій. Що ж стосується відповідальних працівників Міністерства аграрної політики, попереджую, якщо в найкоротший термін ситуація не буде виправлена, і якщо хоч на йоту буде зірвана програму відродження вітчизняного тваринництва, будемо робити жорсткі висновки.
А от Мінрегіонбуду сьогодні дісталась похвала за успішну реалізацію програми доступного житла. За останніми даними, в Україні вже сім з половиною тисяч осіб заявили, що хочуть взяти пільговий кредит. Та щоб комунальне міністерство не розслаблялось, йому доручили проводити такий собі лікнеп серед населення. Відтепер міністр має придумати, як розказати про всі умови кредитування якомога більшій кількості людей. Наталія Шумейко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».